I doprowadź do chwały zmartwychwstania przez Chrystusa Pana naszego.
Сьогодні Воскресіння Ісуса Христа. Це велике свято.
Нинішній час це свято дуже важливе, тому що дуже мало якоїсь радості людей. Але ми надіємося, що буде все добре, і це свято для нас як якесь піднесення, не тільки духовне, а й людське якесь піднесення і віра в те, що може бути щось краще.
Щоб вам добро додавалося, зло віднімалося, горе ділилося, любов, мир, злагода множилася на многая благая літ. Щоб ви прожили людям на славу, собі на щастя, з Богом і з Матінкою Божою. Бувайте здорові!